В рамках платформи «Діалог влади та бізнесу» керівництво ОВА провело першу онлайн-зустріч з підприємцями. Зокрема, говорили про особливості бронювання працівників в умовах воєнного стану, а також про основні вимоги до організації військового обліку та вимоги до бронювання працівників. До заходу долучились 425 учасників. Такі онлайн-зустрічі будуть проходити щоп'ятниці орієнтовно о 10 годині. Тематика та участь спікерів будуть визначатися за пропозиціями бізнесу. Йдеться на сторінці ОВА. Досвід Олександрії та успішні зміни в громаді презентувала секретар міської ради Вікторія Косяк під час форуму «Локальні дії жінок. Глобальні зміни в країні». Захід відбувся в Кременчуці в рамках проєкту «Жінки відроджують Україну». Участь взяли жінки з Полтавської та Кіровоградської областей, зокрема й 5 представниць Олександрії. Захід став не лише можливістю поділитися напрацюваннями, але й платформою для налагодження нових контактів, обміну ідеями та роз'яснення перспектив відбудови країни. В Олександрії відкрили аудіовізуальну студію для молоді «Контента». Її презентували 22 жовтня у молодіжному просторі «Другий поверх». Студія допоможе опанувати нові професії, зокрема у сфері музики, звукорежисури, акторського дубляжу, подкастингу та створення відеоблогів. Буде корисною не лише для молоді, але й для викладачів, громадських активістів та мистецьких шкіл. Студія безплатна, йдеться на сторінці міськради. ПАТ «Укрнафта» запускає проєкт «Може кожна», який відкриває нові можливості для жінок та має на меті змінити уявлення про роботу в нафтовидобувній галузі, залучаючи жінок до технічно складних професій. Про це інформує Олександрійська філія Кіровоградського центру зайнятості. Підприємство гарантує легальну роботу та достойну заробітну плату, адаптовані навчальні програми для 16 професій. Більше інформації в центрі зайнятості або на сторінці підприємства. У рамках осіннього комісійного огляду інспектори відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції перевіряють автомобільні дороги, вулиці та залізничні переїзди Кіровоградщини. Обстеження проводять з метою визначення стану вулично-дорожньої мережі після закінчення літнього сезону і належної підготовки її до експлуатації взимку. Виявлені недоліки поліцейські надсилають особам, які відповідальні за утримання автомобільних доріг, вулиць та залізничних переїздів для їх подальшого усунення.
В Олександрійській районній військовій адміністрації під головуванням заступника начальника Валерія Больбота 24 жовтня відбулася важлива координаційна нарада, в якій взяли участь представники Держпродспоживслужби та Олександрійської громадської організації «Українське товариство мисливців та рибалок». Основною метою зустрічі стало обговорення підготовки та проведення осінньої кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу у 2024 році. Імунізація запланована на період з 28 жовтня по 1 листопада і охопить територію Олександрійського району. Учасники обговорили алгоритм дій, необхідний для ефективної реалізації кампанії, і надали методичні рекомендації щодо планування, організації та проведення імунізації. Йдеться на фейсбук-сторінці Олександрійської РДА.